Беги трошки нестандартні. Компактно в кузов не дуже влазять. Не знаю, п'ятий тулем чи влізе. А, влізе, нормально. О, та люкс, плотничком. 5 тонн завантажено. Зазвичай виїжджаємо Віто з причепом і, ну, тонну два рази на день вивіз. Ну, при нормі витрати там до 40 кг на гектар, то таке, а гороху розходується трохи більше. Ну, все одно ми його плануємо 50% від норми рекомендованої висівати. Міжряддя буде 35 і норма висіва 150 кг на гектар. Виїхали глянути на полі, що робиться. Дана площа
Не знаю.
під посів гороху.
Ще не Таке, якщо
Попередник соя.
хіба що ми будемо розривати, чи розріз буде.
А ну, Макс, накопни, що воно у нас на сьогодні.
Такое.
Ну да, ліпиться.
Хоча собрал. Чистики ж стоять. Хочу пробувати треба.
Де черв'ячків дофіга.
Може, ми зробимо як? Тут загрузимо.
А запах класний.
Угу.
Понимаєш, воно таке буде рвати.
Підождать пару днів.
Воно рвати. Так. Ну, диви. Так а там дощі.
Нема в середу дощу.
Нема?
Так далі буде 3 дні.
В суботу, в суботу.
Перед дощом посіяти.
Хоча ми тоді орали, отаке оралось шикардосно.
Ну хочете, давайте пробувати.
Давай засипемо то в бункер. Пару відер, кожний. І приїдемо.
Я думаю, піде.
Кстати.
Бодя, на.
Диви.
А ну.
Та ні, вона така сіра якась.
Та сірувата. Дивися, плесень, бачиш.
Та ну то пошкоджений бобик був. Ну ось, не розтріскалось, зиму простояло.
Ні, воно не розтріскується. Воно то держить.
А ну.
Ну, ось хороше. Ось диви, хороше.
Ну, сорівся все одно.
Ні, ну, звісно, показник, да? Витримала.
Ну, тріски нема з постріляної вже, бачиш.
По полю чистота. Є тільки отакий мох. Мох, більше нічого тут немає. Бур'янів нема взагалі. Тільки мох зустрічається. Чистота, порядок. Перед додаванням талькографітної суміші подивимося, що ж він з себе представляє. Було в мене чогось таке уявлення, що горох має бути крупніший, ну він на розмір такий самий, як соя. Але важчий, навіть так в руці відчувається, що він значно важчий. Маса 1234 грама. Є деякий з пошкодженням зовнішньої оболонки, зустрічається поодинокі інакшого кольору. Не без цього, ну, їх мало, дуже мало. Здебільшого він отакий гарнюній. Так, що з цього вийде? Подивимося. Щось горох перестає подобатись на етапі першої спроби посіву. Та ну, зрозуміло, трохи рано виїхали. Так, єлі почистили, край тільки одну сторону пройшли, двічі чистили. Ну, отако. Ну, як ґрунт пластиліновий, то таке воно є. І отак по полю таких кацелелків наліпити, це нічого доброго ми не робимо. Тому згортаємося, чекаємо ще трохи. Це не воно. Занадто ще сиро. Ще не готовий ґрунт. Хоча не здивуюсь, що цей край, що просіяли, буде навіть чимсь ліпший. Не знаю.